У Золотоноші планують збудувати сучасну теплоелектростанцію. Вона має працювати на біопаливі та зможе забезпечувати електроенергією ледь не все лівобережжя України. Погодити новацію вирішили на громадських слуханнях, та місцеві від новобуду не в захваті. Переконані, даючи країні зелену енергію, самі потопатимуть у попелі. Більше підозрюють, що там замість біопалива спалюватимуть сміття. Думки громади, владців та інвесторів збирали мої колеги.
Ось це крайні будинки села Новодмитрівка. За кількасот метрів уже вільні землі Золотоноші. Саме тут владці з інвесторами подумають звести сучасну електростанцію. Селяни ймовірним сусідством обурені. Мовляв, тільки вижили звідси асфальтний завод і почали дихати свіжим повітрям, як таке благо знову під загрозою.
Цей дим, цей запах від смоли, від асфальту був на нас. Не можна було ні, ні стірки повісити, нічого, то і це ж буде те саме. Я розумію інвесторів, желізна дорога поруч, автомобільна дорога поруч, електроенергія рядом, затрат менше, але про людей ніхто не подумає.
Напередодні громада села зібралась на віче. Там, кажуть, не знайшли жодного прихильника енергетичного новобуду.
На цій сходці однозначно було прийнято рішення, що жителі Золото... жителі Новодмитрівки абсолютно проти цього будівництва. Сільською радою написаний лист на ім'я міського голови Золотоноші.
А це вже раду збирають у самій Золотоноші. На громадські слухання тут сходиться кількасот осіб. Настрої у золотонісців аналогічні новодмитрівським.
Відсутність будь-яких документів стосовно проходження державної екологічної експертизи, висновка санітарно-екологічної експертизи МОЗ України стосовно безпечності оцього обладнання, яке, по суті, ну, ну, займається спалюванням біоматеріалу. Я звертався до нашого районного еколога, він взагалі не в курсі справи, розумієте, це абсурд.
Із кількадесят опитаних присутніх не знаходимо жодного прихильника будівництва зеленої електростанції. Більше, люди порівнюють ймовірний новобуд із уже працюючими в Україні. Переконані, місто потопатиме у шкідливих викидах, а під спалювання біопалива, мовляв, можуть загнати й сміття.
Показували зйомки взимку на сніговому покрові від п'яти до десяти міліметрів попелу. І це в радіусі десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Першого помешкання там метрів п'ятсот-сімсот. А, а все місто буде накрито попелом. На раді спілки підприємців. Він сказав, що буде місто чистіше, тому що буде спалюватися сміття в цій ТЕЦ.
Важкі метали, вуглекислий газ, сажа – це все буде йти в підземні води. Буде знищено воду, буде знищено повітря.
Для голосування золотонісцям видають отакі бюлетені з печаткою міськради, але без дати й порядкового номеру. Скільки ж усього таких листків виготовили, реєстратори не знають. За півгодини й взагалі перестають реєструвати присутніх.
Не знаю, ми їх не рахували, тому що вони даються по тому, наскільки буде надходжень від громадян. Всі так вже заходять без реєстрації, просто проходите в зал.
На обговоренні представник інвестора запевняє, технологія сучасна і аналогів в Україні немає. Сміття у ТЕС, кажуть, спалювати точно не будуть, бо котли розраховані лише на біопаливо, тобто деревину. А закиди про забруднення, мовляв, взагалі безпідставні.
Гранично допустимі концентрації таких викидів п'ятдесят міліграм на кубічний метр. З двоступеневою системою очищення, це мультициклон, а потім електрофільтр, ми досягаємо сорок два міліграма на кубічний метр. Для справки, я вам скажу, при допустимі граничні викиди, при, допустим, наприклад, при ТЕЦ, яка працює там на вугіллі або на газу, на вугіллі, давайте візьмемо на вугіллі, сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят.
Міський голова пояснює, проект перевірили і погодили екологи та санітарні служби. А спротив громади, каже Войцехівський, прогнозований. Мовляв, за останні кілька років через побоювання містяни вже відмовили кільком забудовникам. Сам же проект ТЕС його зацікавив, хоча владці розглядають ще кілька варіантів новобудів для вказаної ділянки.
Україні треба стати енергонезалежною. І ви знаєте статистику, сьогодні теплова електроенергія, вона виготовляється на вугільних теплоелектростанціях. Знаєте, звідки вугілля? Якщо з Донбасу зараз блокпости не пропускають, то саме, те саме донбаське вугілля, воно йде через Росію.
Урешті, після кількагодинних суперечок громада покидає зал. Уже сьогодні на сесії золотоніські депутати вирішили дати містянам тиждень на подання пропозицій щодо будівництва. Для їх розгляду створять спецкомісію, яка й вирішить його подальшу долю. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.